Ща йдемо убивати. Так. Іксовочка надо. Найс. Так, ну хтось же зі мною тут падав. Туди хтось падав. Точно бачу. Я не бачу. У мене є така штука. Ладно. О. Тип. Ти що, бот? Ти що, бот? Та за що? Це я возьму. Бот в катке. Ладно, пішли далі. Ну, до речі, я помітив, що реально на Санкові до хера ботів. Жуш. Бот. Бот. З мікрострейфами. Тут обожнюю просто. Щось я аптеки не брав. Думаю, у мене багато аптек. Щось дві аптеки. Залутаємо. Боти з мікрострейфами це, конечно, жесть. Понял? Понял. Дві аптеки, це те, що мені надо. Якраз не хватало. Так, ну цей додік від селян. Що у нас? Буткемп центральний, як завжди. Можна йти. Що дроп? Що дроп? Найс. Дроп можна і подивитися. Що це та сторона, ця сторона, не поняв. Що, на трьошку падає, да? Ну, походу, да.